Я досі бачу його обличчя в свій кошмар. Обличчя чоловіка, якого за всіма офіційними записами ніколи не існувало, або принаймні не мало. Ця історія почалася так буденно, що я навіть не одразу зрозуміла, що моє життя перетворюється на справжній жах. Минулого року мені було п'ятнадцять. Я була звичайною ученицею приміської школи десь у Франції, і моє найбільше занепокоєння стосувалося того, чи встигну я на автобус або як вивчити матеріал до чергового тесту з математики. Все було передбачувано, рутинно, і саме це робило подальші події такими шокуючими. Одного дня, через несподівані зміни в розкладі, мене перевели до нового класу біології. Я не надавала цьому великого значення, звичайна шкільна бюрократія. Але викладачем виявився новий замісник, пан Готьє. З першого погляду він здавався типовим суворим вчителем, завжди серйозний, небагатослівний, з пильним поглядом, що проникав наскрізь. Ми всі одразу зрозуміли, що жарти з ним будуть зайвими. Проте дуже скоро ми почали помічати дивні речі. Пан Готьє ніколи не перевіряв присутність, не питав домашніх завдань і не заглядав у щоденники. Але він, здавалося, знав усе. Якщо хтось пропускав урок, Готьє міг натякнути на це так, ніби був присутній на їхній кухні під час сніданку. Він знав, де ми були на вихідних, які магазини відвідували, чим займалися після школи. Це було моторошно. Ніхто не міг зрозуміти, як він це робить. Ми намагалися знайти логічне пояснення, але його просто не існувало. Поступово його обізнаність почала викликати не просто подив, а справжнє занепокоєння. Ми намагалися жартувати, щоб розрядити напругу, але жарти були кволі, вимушені. Дехто намагався перевірити його, спеціально змінюючи маршрут додому або вигадуючи неіснуючі плани на вихідні. Але Готьє завжди якось, завжди дуже тонко давав зрозуміти, що він знає правду. Це було так, ніби він мав доступ до якоїсь невидимої бази даних про кожного з нас. Це було лячно. Навіть найзухваліші хлопці в класі почали почуватися некомфортно. Його мовчазна присутність, цей пильний погляд, що ніколи не моргав, створювали в класі атмосферу, наповнену незрозумілою тривогою. Пам'ятаю, як одного разу наша однокласниця Жулі, дівчина з яскравим волоссям і гострим язиком, під час перерви шепнула мені: «Я майже впевнена, що цей Готьє якийсь сталкер, він знає про нас більше, ніж ми самі про себе знаємо».
Вона сказала це з посмішкою, намагаючись вдавати легковажність, але в її очах я побачила той самий страх, що і у мене. Навіть тоді, коли вона посміхалася, її пальці нервово перебирали ґудзики на светрі. Ми посміялися, але сміх був нервовим, якимось натягнутим. Це було на уроці біології в середу. Наступного дня Жулі не з'явилася в школі. Її місце за партою залишилося порожнім, а її підручник, який вона забула, лежав там, де вона його залишила, як німий докір. Це було дивно, бо Жулі ніколи не пропускала уроки без поважної причини, а її батьки завжди були дуже відповідальні щодо її відвідування. Ми чекали, що Готьє скаже щось, запитає про неї, але він мовчав. Повна, абсолютна тиша, ні слова. Це було навіть страшніше, ніж його звичні моторошні натяки. Це виглядало так, ніби її ніколи й не було в цьому класі. Навіть коли вчителі почали шукати Жюлі, він не виявив жодного занепокоєння. Його вираз обличчя був незмінним, суворим, без жодної емоції. Саме тоді я вперше відчула справжній холод, що пробіг по спині. Не просто незручність, а глибокий, первісний страх. Наші жарти про сталкера тепер здавалися зовсім не смішними. Вони стали пророчими, і хоча ніхто не говорив про це вголос, ми всі думали про одне й те саме. Чи не пов'язана відсутність Жулі з її необережним жартом? Моя власна тривога зростала з кожним днем. Я почала відчувати його погляд не тільки в класі, але й поза ним. Одного разу, після уроків, я затрималася в школі, щоб доробити проект у бібліотеці. Проходячи повз біологічну лабораторію, я помітила, що двері були прочинені на вузьку щілину. Щось змусило мене зупинитися. І тоді я побачила його око. Одне око, що дивилося просто на мене крізь цю щілину. Це було око пана Готьє, холодне, безпристрасне. Воно не виказало ні здивування, ні злості. Воно просто спостерігало. Мене охопив панічний страх. Я прискорила крок, майже бігом, відчуваючи, як пульс б'ється в скронях. Я не озирнулася, знаючи, що він все ще там, спостерігає. Але найгірше сталося за кілька днів. Я була в супермаркеті з мамою. Ми купували продукти до вечері. Це був звичайний вечір. Галасливий магазин, наповнений людьми. Я саме виходила з мамою на парковку, коли краєм ока помітила знайому постать. Пан Готьє. Він стояв біля свого автомобіля, що був припаркований дивно далеко від входу, і просто дивився на мене. Він не купував нічого, не розмовляв ні з ким, просто стояв і дивився. На мені не було шкільної форми. Я була в звичайному одязі, далеко від школи. Це не міг бути збіг, це було навмисно. Його очі знову зустрілися з моїми, і в той момент я відчула, як холодний піт проступає на моїй спині. Його обличчя було таким же кам'яним, як завжди, але в його погляді було щось, що змусило мене відчути себе здобиччю. Коли ми приїхали додому, я спробувала розповісти все батькам. Я розповіла про те, як Готьє знає все про нас, про зникнення Жулі, про його погляд з лабораторії і нарешті про те, як я бачила його на парковці супермаркету. Моя мама, як завжди, намагалася мене заспокоїти. «Лея, люба, ти, мабуть, перевтомилася. Вчителі знають про учнів багато, це їхня робота. А Жулі, можливо, захворіла або поїхала до родичів, просто школа ще не встигла повідомити. А вчитель може ходити в той самий супермаркет, що і ви, це ж не дивно». Мій тато теж відмахнувся. «Доню, ти дивишся забагато детективів. Люди схильні бачити те, що хочуть бачити. Пан Готьє, можливо, просто чекав когось. Не варто хвилюватися через такі дрібниці». Їхня відповідь була такою буденною, такою раціональною, що я майже повірила їм. Майже. Але їхні слова не змогли розвіяти холод у моїй душі. Вони не відчували того погляду, того порожнього місця Жулі, тієї атмосфери, яку створював пан Готьє в класі. Вони не були там. І я зрозуміла, що я сама в цьому. Мій страх став моєю особистою таємницею, що гризла мене зсередини. Я відчувала себе в пастці, ніби мене ніхто не чув і не вірив.
Мій страх став моєю особистою таємницею, що гризла мене зсередини. Я відчувала себе в пастці, ніби мене ніхто не чув і не вірив. Дні йшли, а напруга лише зростала. Кожен дзвінок у двері змушував мене здригатися. Кожна тінь за вікном здавалася його силуетом. Це було виснажливо. Я знала, що не можу більше так жити. Мені потрібен був доказ, щось, що змусило б дорослих повірити. Я розповіла все своїй найкращій подрузі, Софії. Вона слухала уважно, її обличчя поступово бліднуло. Вона, на відміну від моїх батьків, відчувала, що щось тут не так. А що, якщо ти спробуєш записати його? Раптом запропонувала Софія. Просто для себе. Можливо, він скаже щось дивне, що зможеш показати дорослим. Її ідея здавалася божевільною, але відчай був сильнішим за страх. Я мала діяти. Наступного дня я взяла до школи старий диктофон мого тата. Він був невеликий, і я сподівалася сховати його непомітно. Мої руки тремтіли, коли я заходила в клас біології. Я поклала диктофон у свою кишеню, ледь висунувши його так, щоб мікрофон був спрямований у бік вчительського столу.
Моє серце калатало так сильно, що я боялася, що його почує весь клас. Пан Готьє увійшов, як завжди мовчазний і зібраний. Його погляд пробіг по рядах учнів, і мені здалося, що він затримався на мені трохи довше, ніж зазвичай. Я відвела очі, намагаючись не видавати свого хвилювання. Урок тягнувся нестерпно довго. Коли пролунав дзвінок, я швидко вимкнула пристрій і вислизнула з класу, відчуваючи дике полегшення.
Того вечора, замкнувшись у своїй кімнаті, я з трепетом увімкнула запис. Спочатку було чутно лише звичайні звуки класу та монотонний голос пана Готьє. Я прокручувала запис, шукаючи щось незвичайне. І ось десь усередині, коли Готьє пояснював складну будову клітини, раптом пролунало це. Не його голос. Це був моторошний, ледь чутний шепіт. Він звучав так, ніби його видавало кілька голосів одночасно, але водночас він був єдиним, незрозумілим звуком, що вібрував у повітрі, і від нього мурашки побігли по моїй шкірі. Я прислухалася, і тоді я почула моє ім'я, моє власне ім'я, Лея, повторювалося знову і знову цим багатоголосим зловісним шепотом. Воно було пронизане якоюсь дивною, нелюдською інтонацією. Шепіт був наче зі-під землі, холодний і давній, але при цьому дуже чітко промовляв моє ім'я. І він лунав так, ніби виходив прямо з горла пана Готьє. Але водночас це був не він. Я вимкнула диктофон, моє серце билося як навіжене. Що це було? Це не могло бути простою несправністю. Я перевірила запис ще раз. Результат був той самий. Багатоголосий шепіт. Моє ім'я. Батьки все одно не повірили б у це. Це було занадто божевільно, занадто жахливо. Це був мій доказ, але настільки ірраціональний, що лише посилив мою ізоляцію. Цей запис змінив усе. Тепер я не просто боялася. Я була сповнена рішучості розібратися, хто такий пан Готьє насправді. Я почала своє власне розслідування. Почала з найпростішого – шкільні записи. Під приводом пошуку старих контрольних я попросила доступ до архіву адміністрації. Години, проведені над пиловими папками та списками вчителів, дали шокуючий результат. Імені Готьє не було. Жодного запису про викладача з таким ім'ям, який би колись викладав у цій школі. Його просто не існувало в системі. Я сиділа в пильному архіві, дивлячись на порожнє місце, де мало бути його ім'я, і відчувала, як всередині мене все похололо. Цей чоловік, який щодня стояв перед нами, насправді був ніким.
Я сиділа в пильному архіві, дивлячись на порожнє місце, де мало бути його ім'я, І відчувала, як всередині мене все похололо. Цей чоловік, який щодня стояв перед нами, насправді був ніким. Не було жодної згадки про пана Готьє як про викладача біології ані в цьому, ані в попередніх роках. Його ніколи не приймали на роботу, не було його особистої справи, жодних контактів, жодної історії. Це був шок. Моє раціональне мислення, яке так наполегливо намагалося знайти логічне пояснення його дивацтвам, розсипалося на порох. Він не був просто дивним учителем, він був примарою, міражем, що якимось чином матеріалізувався в нашій школі. Мене охопило дике відчуття нереальності, ніби світ раптом перекинувся догори дьом. Я не могла зупинитися. Моє дослідження перетворилося на одержимість. Я мусила знайти відповідь, мусила зрозуміти, що або хто стояв переді мною щодня. Я повернулася до архіву, цього разу шукаючи не просто ім'я Готьє, а будь-які невідповідності, будь-які записи про зміну викладачів біології за останній час. Кожен дрібний папірець, кожна квитанція про прийом на роботу, кожне повідомлення про відпустку, я перевіряла все. Мої очі втомлювалися від дрібного шрифту, а голова гуділа від пилу та старих запахів. Я провела там кілька вечорів, ховаючись від прибиральниць і вдаючи, що шукаю загублені конспекти. І тоді я знайшла її, невелику, пожовклу від часу записку, прикріплену до списку замісників на початку навчального року. Вона була про іншого вчителя, про пана Дюбуа. Він мав бути нашим замісником біології. І в дужках, написане недбалим почерком, термінова заміна, раптова хвороба, помер на наступний день.
Моє серце стиснулося. Пан Дюбуа, справжній замісник, помер. Отже, хто ж тоді був пан Го? Хто прийшов на місце Дюбуа, вдаючи з себе того, хто не існує? Ця думка була настільки абсурдною, настільки моторошною, що я ледь не закричала. Я перевірила дати. Смерть пана Дюбуа збігалася з появою пана Готьє. Це не міг бути зб... Хтось свідомо видавав себе за когось іншого, причому робив це під вигаданим, користуючись тим, що справжній замісник не зможе з'явити. Ця ідея була ще страшнішою, будь-який сталкер. Це була якась глибоко продумана, зловісна містифікація. Псих, чи це було небагато? Моторошний шепіт на диктофоні знову пролунав у моїй голові, і тепер він здавався ще більш загрозливим, наповненим нелюдською сутністю. Я вийшла з архіву, мої ноги ледь тримали мене. Свідомість відмовлялася приймати цю реальність. Я йшла коридорами, повз знайомі класи, але все навколо здавалося чужим і небезпечним. Школа, яка раніше була моєю фортецею, тепер перетворилася на пастку. І десь у цій пастці, можливо, все ще переховувався той, хто видавав себе за вчителя, а насправді ніким. Наступного ранку пан Готьє не з'явився на уроці. Його місце було порожнє. Ніхто нічого не казав, ніхто не питав. Здавалося, що він просто випарувався, як і з'явив. Вчителі з полегшенням зітхнули. Адміністрація школи повідомила, що пан Готьє раптово виїхав з міста за сімейними обставинами. Нам прислали нового, справжнього вчителя біології, який був цілком звичайним, навіть трохи нудним. Однокласники швидко забули про Готьє, повернулися до своїх звичних жартів і розмов про вихідні. Жулі так і не знайшли. Її зникнення залишилося таємницею, яку ніхто не міг пояснити, і яку швидко витіснили інші, більш буденні події. Але я не могла. Як можна забути того, хто був, але водночас не існував? Його зникнення не принесло мені полегшення. Навпаки, воно посилило мій жах. Він був там, він знав моє ім'я, він спостерігав. А потім, коли я почала розслідувати, він просто зник, ніби розчинився у повітрі. Це було так, ніби він завжди був на крок попереду, контролюючи ситуацію. Це не було завершенням, це було лише продовженням його гри. Я відчувала себе як Лея з тієї історії, яка знала таємницю, що ніхто інший не міг або не хотів бачити. Тепер я живу в постійному страху. Кожен несподіваний звук, кожен незнайомий силует за рогом вулиці змушує моє серце битися сильніше. Я постійно озираюся, шукаючи його погляду у натовпі, відчуваючи його присутність навіть тоді, коли знаю, що його там немає. Адже він може повернутися. Він може бути будь-де. Можливо, він вже тут, спостерігає за мною крізь щілину, як тоді в лабораторії, чекаючи, щоб забрати мене наступною. Моє ім'я, Лея, досі звучить у моїй голові тим моторошним багатоголосним шепотом. І я знаю, що він ніколи не перестане мене переслідувати. Я ніколи не буду в безпеці. Він знає, хто я. І я знаю, що він ніхто. І це найстрашніше. Я змінила школу. Мої батьки, бачучи мій постійний неспокій, врешті-решт повірили, що щось справді трапилося, хоча я ніколи не показувала їм той диктофонний запис. Вони просто списали це на стрес і перевтому через дивакуватого вчителя і зникнення однокласниці.
Навіть зараз, коли я пишу це, моє серце пропускає удари. Нова школа, нові друзі, але відчуття вразливості нікуди не зникло. Навіть найзвичайніші речі, як от зустріч з незнайомцем на вулиці чи несподіваний дзвінок, викликають у мене паніку. Я дивлюся на обличчя людей, намагаючись знайти в них щось знайоме, щось нагадало б мені про той порожній погляд. Це нав'язлива ідея. Мені здається, що кожне нове обличчя, яке я бачу, може бути лише черговою маскою. Це виснажує. Моє життя перетворилося на нескінченний пошук того, хто ховається у всіх на очах, і постійний страх, що я його знайду.
Жулі так і не знайшли. Її батьки переїхали, не в силах залишатися в будинку, який постійно нагадував про втрату доньки. Поліція закрила справу, не маючи жодних зачіпок. Усі забули про неї, про її необережний жарт, про порожнє місце за партою, усі крім мене. Її зникнення залишилося невирішеною головоломкою, темною плямою в моїй пам'яті, яка доводить, що те, що сталося, було реальним. І я вірю, що її зникнення пов'язане з ним, з тим, хто був ніким. Це як пазл, де бракує ключових частин, і кожна нова думка лише глибше затягує мене у вир невизначеного. Найгірше – це відчуття, що він може бути будь-ким. Він не мав обличчя, яке б я змогла описати, адже те, що я бачила, було лише маскою. Маскою, що могла змінитися. Він був як тінь, що прослизає крізь тріщини в реальності, лише на мить з'являючись, щоб посіяти хаос, а потім зникаючи, залишаючи за собою лише питання і страх. Я постійно відчуваю, ніби я знаходжуся під невидимим мікроскопом, і він спостерігає за мною, чекає, чекає слушного моменту, щоб нагадати мені про свою присутність. Це не просто переслідування, це якась жахлива інтелектуальна гра, де я мимовільна учасниця, а його правила нікому не відомі. Цей шепіт, що повторює моє ім'я, став моїм постійним супутником, нагадуванням про те, що я помічена, обрана для чогось незбагненного. Іноді я ловлю себе на думці, що, можливо, він ніколи й не йшов. Можливо, він просто перетворився на когось іншого, на водія автобуса, продавця в магазині, випадкового перехожого. Хто знає, скільки таких Готьє ходить серед нас, прикидаючись звичайними людьми, вони можуть бути вашими сусідами, колегами, навіть друзями. Вони можуть бути ближче, ніж ви думаєте, ховаючись за посмішками і буденними розмовами, а їхні справжні мотиви залишаються темною безоднею.